Вони познайомились на війні, а романтичні вечері у ресторанах для них замінили прогулянки прифронтовим селом. Це історія кохання Тіффані та Подвоха, дніпрян, військовослужбовців 128-ї Дніпровської бригади ТРО. А тепер і батьків маленького синочка, якого пара вважає своїм найкращим трофеєм.
Свою зміну.
До свого позивного Тіффані вона вже звикла більше, ніж до власного імені. З початку повномасштабної війни Анна волонтерила та допомагала пораненим у лікарні, а у липні 22-го поповнила ряди 128-ї Дніпровської бригади тероборони. Там і познайомилась з Олександром на псевдо Подвох. Він, згадує, був наполегливим та проявив чималу кмітливість, щоб завоювати її серце.
Коли в тебе просто є сила і в принципі, і все, і карабін в кармані, <laughs> як я кажу, в принципі, з цього все і почалося. Він почав їздити, пропонувати допомогу, заряджати мені телефон, тому що в нашому селі не було електрики, а в них була. Вот, видавав себе хворого, приїжджаючи до мене, тому що в їхньому взводі не було на той момент медика.
Йому вдалося охопити увагою, і почуття виявились взаємними.
Особисто такий момент стався, коли нас вивели знов на бойові після короткої такої перерви, і він їхав і написав мені повідомлення про те, що кохаю. Ну, він переживав, що може не повернутися, а я не дізнаюсь про це.
Пара почала служити в одному зводі, не розлучаючись ні в роботі, ні на відпочинку. А вже навесні 23-го дізнались, що скоро їх стане троє.
Що мене не будуть пускати на евакуацію, тому що, ну, бронік і все інше, це дуже важко. У мене і бойовий рюкзак, і ще один рюкзак з речами. Вот. То я буду максимально корисна на ППД. І до 7 місяця я знаходилась там, проводячи такмеди, перевірка аптечок, максимальна допомога, там, якщо поранені наші хлопці повертались з лікування, там перев'язки, якщо потрібно було, документація.
Вони отримали сержантське звання «молодший сержант», а за рік народився Лев 18 листопада, у День сержанта Збройних сил України. Його мама і тато саме рік, як носили сержантські погони.
Через рік, саме в цей час, у нас народжується свій сержант. Його ніхто не назначав, він сам <laughs> обрав свою дату, тим паче, що в нього повинна була бути інша дата народження, а він дочекався і народився, да, вже такий справжній. І в нього і поведінка така вже, як солдат, тобто він слухається, він тихий.
І хоч Олександр зміг вирватися зі служби на народження сина, мав відразу ж повертатися у стрій. Анна зізнається, їй було спокійніше, коли сама була поряд з коханим.
Після пологів вже пройшло, після народження, да, 1,5 місяці, от ми перший раз побачились на один день. Наступний раз ми не знаємо коли. Тобто, дай Бог, все буде добре і його відпустять там хоча б на пару днів. У нас зараз виховання через відео.
Ми через месенджер, да, сигнал, созванюємося, малюк вже його впізнає, голос, і таким чином ми ростемо.
Та довго сумувати молода мама часу немає. Знов повернулась до волонтерства і збирає допомогу для своєї роти.
Газові накрутки на балони – це замість свічок окопних, котрі, ну, набагато швидше утеплюють. Потім зараз на екофло ми збираємо, медицина, тому що хлопці дуже зараз хворіють, ну, холодний період, да, і їм потрібно постійно або жарознижуючі, або протизастудні засоби.
А ось справжнє весілля, мріє Тіффані, у них обов'язково відбудеться, але вже після перемоги.
Це колись попереду, а поки всі, напевно, чекають своїх тат вдома. Живими і здоровими. Це найголовніше, а все інше це таке <laughs> формальність.
Анастасія Дашко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».